Бурий ведмідь – найбільший звір України. Це один з найбільших і небезпечних хижаків сімейства ведмежих. З давніх часів своєю силою і спритністю він справляв незабутнє враження на людей. Селяться ведмеді в хвойних і листяних лісах. У літню спеку тварини нерідко піднімаються в гори в пошуках бажаної прохолоди. Живиться ведмідь переважно рослинами, ягодами, горіхами, жолудями, комахами та личинками, молюсками, ловить рибу. Якщо кормів бракує, особливо навесні, нападає на диких тварин – лося, кабана і навіть на свійську худобу. Поживу чує за кілька кілометрів. Ведмідь – справжній ласун. У малиннику ведмідь може сидіти хоч цілий день та ласувати смачними соковитими ягодами. Коли знайде дупло диких бджіл з медом, зупинити його вже не можна. І назву свою від цього отримав – вед, знає, де мед. Виявляється, що великий і незграбний з вигляду ведмідь дуже спритний, може нечутно підкрадатися до жертви, лазити по деревах, швидко бігати та добре плавати. Зиму ведмеді проводять у неглибокій сплячці в барлозі. Перед тим, як залягти в зимову сплячку, вони багато їдять, накопичуючи якмога більше жиру. За своєю вдачею ведмеді добродушні звіри. Люблять перекидатися, борюкатися, легко піддаються дресируванню. Для виступів у циркових виставах їх можна навчити їздити на мотоциклі, грати у футбол, кататися на ковзанах. Живуть бурі ведмеді від 35 до 50 років. Цей хижак – господар лісу. Тому краще все ж зустрічатися з ним в зоопарку, цирку або на сторінках казок.